Чікс. Всім привіт! Сьогодні в нас в огляді ось такий двохрівневий таунхаус. Зараз я вам швиденько його покажу. Ну, а ви поки підпишіться. Всім приємного перегляду. Починаємо. Починаємо з того, що ви заходите з тих дверей, піднімаєтесь по сходам. Хотів би зразу наголосити, що в сходах є підсвітка, є отвори для неї. І також там знизу на першому, це більше нульовий поверх, іде вже підігрів теплої підлоги, тільки там електро. Як хотів би на це наголосити, бо все-таки це є великий плюс, бо прийшли, розулися, там, наприклад, мокра в снігу, ну, там, взуття в снігу чи ще щось, це великий плюс, воно все просихає і немає такої сирості. Потім піднялися, і вас зустрічає ось така кімната. Зараз вам спробую з якогось угла показати, щоб вам було видніше. З цього, наприклад. Там уже йде в тому углі кухня. Чуть-чуть лівіше там розраховувалась така як барний стіл. Тут у нас повинна бути диван, там кому як зручно, угловий, не угловий. І уже з цієї сторони у нас іде телевізор і зверху кондиціонер. Якщо що, розраховувався проект, це робився ремонт до війни. Був замовник, хотів купити, почалась війна, щось у нього там пішло не так, і він виїхав з країни, відмовився від проекту. Тому, в принципі, зроблений ремонт по цінам, які були до війни на матеріали, і самі розумієте, якщо робити зараз ремонт такого таунхаусу, це вже буде зовсім інша ціна. Ну, а ми поки йдемо далі. Тут у нас зліва іде душова з туалетом, встроєний в стінку, якщо що. А далі у нас іде пральня. Що, до речі, досить зручно, я б сказав би. Трішки далі у нас тут йде система теплої підлоги, водяна тепла підлога. Начебто про це говорив, можливо, ні. Трохи вище у нас повинен бути котел, його зняли, щоб зробити штукатурку. Він на другому поверсі, він є, все нормально, нікуди не втік. Так, тут у нас іде уже гардеробна. Кожен сам як для себе вже її бачить. Ну, я бачу приблизно систему шафи купе, що будуть такі дверки, чук-чук, закрились, відкрились і все. Ну, перейдемо далі. На другий поверх. Хотів би звернути увагу на сходи, що по сходам теж також велика частина роботи зроблена, а це не маленька сума, в принципі, це досить гарно економить. Ну, і, по-моєму, я не пам'ятаю, говорив вам чи ні, про плитку, що вже положена, і штукатурку також електрика вся зроблена. Йдемо далі, точніше, виведена електрика. Так, піднімаємось на другий поверх.
Так, ми на другому поверсі. Ось такі у нас сходи. Я б не сказав би, що сильно круті. Як на мене, достатньо широкі. Досить буде, в принципі, зручно. А там уже облаштовує кожен під себе, як йому зручно. Другий поверх у нас виглядає так. Дві дитячі спальні. Одна зліва, справа. Чуть-чуть правіше йде у нас уже ванна кімната. І ще правіше спальня. Я думаю, в принципі, почнемо з дитячих спалень. На другому поверсі система йде вже опалення не тепла підлога, а батареї. Вони ось на місці. Ось так у нас виглядає дитяча. Зараз спробую вам показати трішки ще з іншої сторони. Оп. Ну, йдемо в наступну. Вона, в принципі, зеркальна, така ж сама, але показати я повинен. Ось так. Йдемо далі. Далі у нас ванна. Знову ж таки, зроблена з якісних матеріалів плитки. Електрика заведена, все є. Ну і ось так виглядає з цієї сторони. Я думаю, в принципі, і так все ясно. Перейдемо в наступну спальню. Ось так вона виглядає у нас. Котел, який на місці, нікуди не втік, хоч і, мабуть, питався. Ну, і ось так з цієї сторони. В принципі, на цьому все. Зараз вам ще раз щось покажу знизу, як все виглядає перший поверх. Ось так. Ну, якщо вам сподобався цей таунхаус, ставте лайк цьому відео. Якщо щось не сподобалося, якісь питання, пишіть в коментарях, з задоволенням відповімо. Ну, а на цьому, в принципі, все. Саме головне — це ціна. Ціна його 58 500. Ну і хто перший, той ключики. Всім гарного дня, всім па.